Олексій Тимощук. Тече річечка. Для ока сторонньої людини вона зовсім непримітна і нічим особливим увагу не привертає. Ну, проблискує щось там на глибині триметрового річища, ну, в'ється щось серед обривистих берегів, ну, плине якась непевна вода під кладкою, ну, озирнеться засоромленим сонячним відблиском з-під місточка. Ото й усе. Хіба що котяча туга на березі кинеться у вічі, бо плачуть коти від досади й розпуки. Ось вона, рибка, віддзеркалює блискітками луски, підставляючи темні спинки з розчепіреними плавниками сонечку. А не дістати її, лап не замочивши. Але ж коти не бобри. Води вони страх як не люблять, ото й м'явчать жалібно та роззираються на всі біч, аби помічника у своїх жаданнях знайти. Тільки людям не до їхніх гризот, літо не для забав риболовних, а для важкої роботи, та такої, що й угору ніколи глянути, а не те, щоб котячими захцьонками перейматися. І сидять вони на бережку, сумно поглядаючи у воду. Рибка ж наче збиткується, то прошмигне біля самого берега, то посередині зупиниться, то проти течії, помахуючи повагом хвостиками, повільно рухається. А котам ті її маневри зовсім не до шмиги, бо не під силу хижацькі інстинкти стриножити. Так і змагаються, у кого терпець швидше урветься, чи вусаті понуро геть побредуть, чи з грайками рибок де-інде попливе. Та не завжди спокій і благодать несе річечка. Варто налетіти грозі чи зливі та вихлюпнути свої небесні запаси, як миттю збуриться, спіниться, зашумить грізно. Тоді не тільки котам і рибам не переливки, але й людям клопіт, а то й біда. Річка ж навпіл село ділить, ото ледь не біля кожного двору чи кладка, чи місточок, а чи й справжній міст, яким і кінні підводи, і автомобілі, і трактори на протилежний берег переправляються. Але знавіснілій річці байдуже до людських клопотів. Вона з шаленілою водою зриває кладки й місточки зі своєї спини і за виграшки несе геть, аж поки не викине десь на берег. Та ще й городи, садки й левади затоплює, але за якийсь час схлине повенева вода, і вона знову принишкне і стане сумирною, аж ніби сонною.
Але то омана, бо поступово набиратиметься злості і облікуватиме образи на тісні береги, які з неї наче збиткуються. Ось ми, мовляв, такі тверді й міцні, а ти пхе, курям на сміх, ні води, ні бистрини. А ще на дні забіліє чистенький пісочок, не знати звідки взявшись, і на його тлі знову сновигають рибки, помахуючи хвостиками та відтінюючись на світлому дні. Не вірите, що у риби може бути тінь? Може. Варто тільки зупинитися на мить і пригледітися до метких зграйок. Коли промайне ще й гнучкий в'юник, то тінь назирці прудко метнеться і за ним, обминаючи корчі корінняча, вимиті повеневою водою і обціловані повсякчас уже спокійною течією річечки. Галько, твою кладку бачили у Хведора на городі, гукає з дороги закутаний у вічну свою армійську плащ-палатку дядько Федось, женучи на пасовисько корову Цибулю. Сподіваючись, що господар надовго зачепиться за балачку, вона зупиняється і, повагом обмахуючись хвостом від набридливих мух, повертає рогату голову та втуплюється темно-сизими очима у Гальку. А, нех ти вигориш, сердито вигукує Галька. То це я маю тепер топати через усеньке село за тою кладкою? Скільки разів казала Андрієві, щоби припнув її чимось, як ото гапчині хлопці зробили, так ні, бачте, йому ніколи. От хай тепер сам і... Ну, моє діло сказати, усміхається поблажливо дядько Федось, а ви вже з Андрієм самі дивіться, чи він піде, чи ти, чи обоє попід ручки пошпаціруєте. Тю! І то повернеться у вас язик таке є сказати, попід ручки, сердито отказує Галька. Щось я не бачила, щоб ви зі своєю Ваською попід ручки селом ходили. Дядько задоволено гигикають. Бо в нас кладки немає, а якби була, то й в обнімку після кожного дощу ходили б, не встидаючись. Ай, ну вас! Роздосадувано бурчить Галька, але чіпляється поглядом за стежку між споришами, яка веде туди, де ще вчора була кладка, і важко зітхає. Доведеться таки йти, бо ж город на тому березі. Не мочити ж по 100 разів на день ноги, задираючи ще й спідницю. Та й до кладки своєї вони звикли, її ж іще дід Максим змайстрував. Там кожен сучечок її босі ноги пам'ятають, може, тому вона завжди здається їй теплою.
То дядько Федось вже її не слухають. Вони проминають дві хати і гукають у ніби порожній двір. «Домко, твій місточок у Вашеєшки на вербі висить». Домка ніби тільки й чекала на Федося, бо миттю вигулькує з-за хліва і розпачливо сплескує у долоні. «А, сухото моя, що знову?» – поправляє хустку, навіть не глянувши на Федося. Тітка Домка добре знають ту вербу на крутому повороті річки, бо й минулого літа кіньми стягувала звідти свого місточка. Ну, дружать вони з Вашеєшковою вербою, то що ж тут поробиш? Знову усміхаються дядько і рушають далі. Вони підходять до нашого двору і гукають до мене. А ти, моряк, красивий сам собою, що у рейса тепер не ходив? Жартома нагадують про давню мою сумну пригоду. Кажуть, що в підводному плаванні ти майстер, яких ще пошукати, вам би з Ніною Миколаєвою синхронним плаванням займатися. Ото було б діло. Мовчу, бо мені ніяково згадувати, як ледь не втопився в нашій річечці, в якій зараз води півневі по коліно. Повінь тоді була не грозова і не дощова. У середині березня раптом десь узялося навальне тепло і на все небо розпростерлося сонце. Метрові сніги на полях умить осіли й почали наповнюватися талою водою. Вона промила собі під зчорнілими кучугурами тунелі і хлинула в річку з гучним тріском, ламаючи посивілий лід. Гуркотіло на все село. Крига здиблювалася, шматувалася, опиралася, чіплялася за дерева і кущі, хапалася за кладки й місточки, які зривала з насиджених місць і плуганила геть. Чого мене понесло тоді до річки, не збагну й досі. Батько ж з братом наказували з двору ні на крок і до води й близько не пхатися, бо там мені жаба й цицьки дасть. Та як же не підходити, коли така розвага і видовище? Воно й дорослі дядьки заворожено дивляться, як пружинить дикі мускули річка, поводить сердито плечима, наче хоче розсунути тісні береги, знавісніло позбуваючись зимових кайданів. У те крижане місиво я й шубовснув, не відаючи, що світанок моєї шостої весни мав стати її присмерком. І мені тільки під маленький дитячий хрест на кладовищі стелилася остання дорога. Ага, чомусь на дитячих могилках хрести повелося ставити маленькі, чи тому, що діти там поховані, чи тому, що ще не заслужили вони дорослих хрестів. Саме під такими вже тоді покоїлися двоє моїх старших братів Василь та Анатолій.
І так воно й було б, якби не Ніна. Чого вона опинилася того дня на нашому кутку, мабуть, і сама не знала. Та коли річка підхопила мене і почала крутити у своїх льодяних жорнах, коли я захлинувся уже й зомлів, а на поверхні знерухоміле тіло тримало не намокле ще пальтечко у клітинку, Ніна, не роздумуючи, кинулась на виручку. Хоч там були і старші хлопці, і дівчата, а неподалік ще й якісь чоловіки, але в річку стрибнула саме вона. Маленька, худенька і зашугана батьком Миколаєм, чомусь так його в селі називали, який тільки те й умів, що кричати і люто лаятися з будь-якого приводу, від чого у куточках її рота змалечку застигла сумна складочка, а очі наповнилися якимось аж надто дорослим смутком. Ніна якось зуміла перебороти несамовиту течію, оминути гострі крижини і не тільки врятувалася сама, але й витягла на твердий і надійний берег мене, непритомного. До тями прийшов вже в хаті, коли батько з братом якось вилили з моїх легень талу воду, стягли мокрий одяг і загнали на гарячу піч відігріватися. А Ніна, добре знаючи, що вдома її чекає батькова лайка, а то й побиття, десь у кущах прибережних заховалася, намагаючись викрутити мокрий одяг та хоч якось просушити його перед тим, як додому з'явитися. Вона навіть не сумнівалася, що буде їй там не з медом, бо чутка про річкову пригоду вже давно облетіла село й обросла тяжкими домислами, як старий кит мушлями. Тож Миколаєві навіть не доведеться видумувати, за що доньку покарати. Відтоді 60 років минуло, вже давно не тісні річечці її береги, вже не буває на ній ні весняних, ні літніх повеней, вже влітку пересихає її прадавня течія, чого раніше ніколи не траплялося, вже немає у ній риби, та й не плачуть на берегах коти, вже не гонить на пасовисько дядько Федось свою цибулю, розносячи селом новини, жарти і плітки. А цієї зими вирушила Божою стежиною до вічності і Ніна, залишивши мене наодинці з пам'яттю про ту давню пригоду, переживати порожнечу в серці, яку, виявляється, вона там заповнювала, та ще вигоювати пекучий біль у душі.